Глава перша. Щастя й горе поряд. Робоча зміна щойно перетнула обідню позначку. Микола саме йшов з їдальні, коли почув заклик диспетчера цеху. Старший майстер Запорожець, зайдіть до начальника цеха. Повторюю, старший майстер цеха Запорожець, зайдіть до начальника цеха. Що вже не слава Богу, подумав Микола, міняючи напрям руху. Начебто все ж нормально, не розумію. Наймолодший за віком старший майстер металургійного комбінату Микола Іванович Запорожець відрізнявся від своїх колег не лише віком, але й добросовісною роботою. Там, де інші імітували старанну діяльність або пояснювали, чому не можна працювати краще, молодий двадцятип'ятирічний спеціаліст просто добросовісно працював і забезпечив стовідсоткове дотримання технологічного процесу. Саме через це рік тому начальство його підвищило на посаді і жодного разу не пожалкувало про таке рішення. Особливо начальник цеху, до якого Микола мав негайно зайти й вислухати якісь новини. «Наташа, що трапилося?» – спитав Коля у секретарші, щойно опинився у приймальні. «Чого шеф кликав?» «Не нервуй», – посміхнулась секретарка, – «все буде нормально, заходь і не бійся». Згідно поради, Микола перевів подих і зайшов в охайний головний кабінет цеху. Начальник стояв біля відкритого вікна і вдихав в себе клуби сигаретного диму, поєднуючи тютюновий сморід зі свіжим запашним травневим повітрям. «А, ти вже прийшов?» – звернувся він до Миколи. «Ну що, бракоробе, з тебе три пляшки оковитої». «Чому це я бракороб?» – здивувався хлопець. «У мене все нормально. Метал іде строго по техпроцесу і без нарікань з боку техконтроля». «Та я не роботу мав на увазі», – засміявся керівник. «Бракоробами за часів Союзу у нас на комбінаті називали чоловіків, у яких народжувалися дівчата. Відтак від них вимагали штрафну пляшку й повторну спробу зробити сина. Перед обідом тобі телефонували з пологового будинку і просили повідомити, що твоя Тетяна народила аж трьох дівчат. От тому тобі й штраф в потрійному розмірі. Біжи бігом до дружини й передай поздоровлення з боку робітників нашого підприємства. А як же робоча зміна? Та біжи вже, я сам пригляну за виробництвом, не переймайся.
Не змушуючи начальника повторювати наказ, Миколка хутко вибіг з кабінету, переодягся і хвилин за п'ять вже був поза територією підприємства. Гарні новини, гарний день, гарні люди, гарна робота. Що може бути краще, аби відчувати себе щасливим, подумав він, порхаючи на крилах любові на шляху до коханої. Ну хіба що діти? Так і вони у мене зараз є. Знав би, що народяться аж три красуні, купив би трикімнатну квартиру, дарма що напало кічкасі. Ну та менше з тим, за кілька років придбаю щось просторіше. Дорога від комбінату до пологового будинку була недовгою, але її цілком вистачило на те, аби молодий батько пригадав всі моменти, пов'язані з дружиною. То були і спільні дитячі роки, і навчання в одному класі та в одній університетській групі, і звільнення з армії з наступною пропозицією побратися, на яку дружина відповіла так, і зрештою новина про вагітність. Після відвідування обов'язково забіжу в магазин золотих виробів і придивлюсь Танюшці подарунок, подумав Микола, заходячи в приймальне відділення. В приміщенні майже нікого не було, тож Колька без проблем дістався до вікна реєстратури і попросив викликати Тетяну Запорожець. «Зачекайте хвилинку», – попросила молода медсестричка і зателефонувала в пологове відділення. «Зараз до вас вийдуть». У відповідь Микола подякував, сів у коридорне крісло і почав планувати, як забиратиме свою, не таку вже й малу сім'ю в нове житло. За такими мріями він навіть не помітив, як до нього підійшла лікарка. «Здрастуйте», – привіталась вона. «Ви Микола Іванович Запорожець?» «Саме так і є. Я, Микола Запорожець. Як там моя дружина?» «Поздоровляю вас з народженням доньок», – сухо продовжила лікарка, «але я вимушена повідомити, що пологи пройшли не так добре, як би нам всім того хотілося. Вони виявилися дуже складними, і це стало причиною того, що ваша дружина Тетяна Леонідівна не вижила. Приношу вам свої співчуття». Тобто, як це не вижила? Не повірив Микола. Що значить не вижила? На жаль, таке трапляється. З дітьми все нормально, а от з мамою сталася така трагедія. Усвідомивши, що йому повідомила лікарка, Запорожець не знав, як реагувати на таку новину. Спочатку він хотів зчинити скандал і пригрозити всіма можливими на світі судами, потім випросити у лікарки зізнання, що вона пожартувала, і зрештою, переконавшись, що все відбувається насправді, Микола відчув нестерпне бажання розігнатися і з усієї сили вжаритися головою об стіну, аби хоч трохи притупити душевний біль. Напевно, таким би і виявився його наступний крок, аби представниця пологового будинку не поставила жорстке й конкретне запитання. «Ви будете забирати дітей?» «Що?» – перепитав Микола. «Ви будете забирати дівчаток чи залишите у нас?» «Звичайно ж заберу», – обурився Запорожець. «Моя дружина за них життя віддала. Як я можу їх не забрати?» «От і добре. Вам три дні вистачить, аби вирішити це питання?» «Так, вистачить. А скільки часу у мене на те, щоб забрати тіло дружини? Тиждень. Достатньо?»
Так, цілком достатньо, я навіть раніше заберу. Гаразд, і пам'ятайте, що ви найрідніша людина для своїх красунь. Не робіть нічого такого, що нашкодить і вам, і їм. Ті напутні слова лікарки були абсолютно зайвими, адже Микола і не думав впадати у відчай. Навпаки, усвідомлення відповідальності за трьох немовлят дозволило йому не лише не впасти в депресію, а й змусило ще більше працювати, аби добре забезпечувати своїх крихіток.